Перший висновок з ДоСЕН в Україні свідчить, що соціально-емоційні навички є динамічними і їх можна і треба розвивати. Я не питатиму, пане Іван, чи згодні ви, бо відповідь очевидна. Я запитаю, наскільки, на вашу думку, сучасний науковий, саме науковий дискурс це усвідомлює, і наскільки розпрацьованою є тема формування соціально-емоційних навичок, і наскільки сформованим є тезаурус. Три хвилини.
Дякую. Шановні колеги, нам потрібна нова нація. Нація, яка перевершує у своєму розвитку цілісному Європу, Америку. Бо з труднощами, якими ця нація має справу, жодна нація цього не пережила. І саме ідеї СЕН, вони працюють на цю велику ідею. Але вони не прийшли на землю невідому. Розумієте? Україна вже мала основу велику, шановні колеги, для того, щоб прийняти, інтегрувати цю велич... ці великі ідеї. Що ми мали? Ми мали потужну філософську школу. І вона зараз є, на основі якої ми вибудовуємо наші технології, наші підходи, наші нові парадигми. Це школа, яка називається гуманістично орієнтована парадигма. Розумієте? І тому ми, науковці, педагоги, і брали цю саму ідею з цієї високої філософії. Далі. Ця ідея прийшла до нас вчасно. Не минуле, не майбутнє вона, вона вчасна. Тому що на цій основі і тільки на цій основі ми можемо вибудовувати такі великі технології, формувати нову особистість. Я хочу більше сказати, шановні колеги, ми ж зараз вибудовуємо ціннісно орієнтовану освіту, особливо в контексті нової української школи. І тому ідеї, ваші ідеї, які ми зараз говоримо, вони лягають, так би мовити, на зміст і на душу оцієї нової технології. Звичайно, що говорити про навички – це ж складне явище, шановні колеги. Треба спочатку говорити про уміння, соціальне уміння, а потім в процесі різнобічної діяльності перетворювати їх в відповідні навички. Тому все майбутнє за цією ідеєю.
Дякуємо, пане Іван. Е, і пи...
Да, ну, хочу додати ще щось.
Ага.
Шановні колеги, звичайно, те, що приходить як нове, не, не, не приймається всіма Одночасно. Але величезна робота у різних формах переводить до того, у нас же зараз широкий експериментальний рух по всій Україні. І саме у цих школах експериментальних ми вибудовуємо, розширюємо ці великі ідеї. Дякую.
Дякую, пане Іван. Ну що ж, у нас сьогодні є дві напівплощини аудиторії, одна тут в залі, одна онлайн, тому давайте ми дамо відповідь на питання, яке у нас є е, на проект, проекторі. Отож, як ви вважаєте, чи усвідомлює сучасний науковий дискурс, що соціально-емоційні навички є динамічними, їх можна і треба розвивати? Піднімаємо, ага, п'ятдесят на п'ятдесят і більше. Так, ну, е, цю напівплощину ми знаємо, а що відповість е, наша онлайн-аудиторія, я думаю, так. Пане Іване, я думаю, давайте Олександру дамо такі е, можливість продовжити. Да.
Так, ми вас ще покличемо. Ми дуже раді, що проблематика розвитку соціально-емоційних навичок, яка є вже сформованим цілим напрямом західної педагогіки, стає все більш визнаною в Україні. І Інститут проблем виховання Національної академії педагогічних наук і наша громадська організація чимало докладає для цього зусиль. І моє наступне запитання, пане Іване, воно до вас. Серед навичок є також і етична складова, і цій етичній складовій присвячені ваші роботи безпосередньо, зокрема, ваша монографія «Особистість на шляху до духовних цінностей». Також відомо, що ви є керівником нашого спільного експерименту запровадження програми СЕН.
Да.
І в цій програмі теж є яскраво виражений той етичний компонент.
Да.
Моє запитання до вас таке. На ваш погляд, чи як можна допомогти молодому поколінню налаштувати от той свій етичний компас в умовах війни, соціальної несправедливості, турбулентності?
Да. Да.
І як зробити так, щоб про ці результати дізналося якомога більше представників нашої академічної спільноти, про результати ДоСЕНу і того, що ми з вами робимо? Дякую.
Да. Ну, шановні колеги, за емоційною складовою стоять великі почуття, які переростають у такі ж цінності, морально-духовні цінності. Тому ця ідея, вона безпосередньо стає предметом для того, щоб ми орієнтувалися в нашій науково-дослідній роботі. Бо соціальний запит на духовно-ціннісне виховання нашої молоді надзвичайно великий. Тому дозвольте запропонований ряд таких наукових формул, позицій, на які ми орієнтуємось у своїй діяльності. Перше. У молоді слід виховувати загальне ставлення не алібі у бутті, тобто як постійну причесність до дій народу, до дій держави, але через конкретні справи, через конкретні вчинки, через думку, Людську через великі почуття. Друге. Формувати вищу суб'єктність через самоактивність, ініціативу і творчість. Це обов'язково. Ця тріада повинна проходити через кожне слово і дію педагога. Необхідно виходити з усвідомлення, що немає малих справ. Усі вони за мотиваційною основою, підкреслюю, високозначущі, і їх лише потрібно підняти до найвищого національного рівня. У маленькій справі, а ти робиш велику ідею, за якою стоїть весь народ, народа, народ і батьківщина. Молодь важливо долучати до духовної історії народу. Про це вже говорилося, через життя і боротьбу, але великих світочів, так багатих у нашій історії. Це є втілення ідеї персоніфікації, або ви тут згадували. Далі, культивування класичної пайдеї, тобто запитувального і розмірковувального осягнення світу, яка дійшла до нас ще з Древньої Греції. По-іншому, це проблемно-діалогічна освіта. Вчити духовно-моральній діалектиці. Ось що потрібно для нашої молоді. Далі, практикувати формування м'яких умінь, навичок, але, шановні колеги, універсально ціннісного рівня, як основі для побудови потім всіх інноваційних технологій. І, на кінець, сучасний цифровий простір, який ми створюємо, розширює в цьому плані можливості інформування зацікавлених сторін для підвищення своєї фахової компетентності. Дякую за увагу.